Всім привіт! Мені дуже приємно, що ви заглянули до мене на канал. Сьогодні покажу вам покупки з магазину DM та Rossmann. Кому приємна така тема, то залишайтесь зі мною та приємного перегляду. Покупок було небагато, але те, що мені необхідно на даний момент. Я купила миючий засіб для кухні від марки Frosch з граната яблучним ароматом. Взагалі я дуже обожнюю цю марку продукції цієї марки. Великий асортимент, дуже все якісно. Ну і якщо є якась акція, то я обов'язково купую. Чесно, не пам'ятаю, скільки коштував цей засіб, до 3 євро. Щось там 2 з чимось. Далі засіб для прання, кондиціонер. Купувала вже не вперше. І взагалі я його купила в звичайному магазині Lidl, здається. Щось до 2 євро. Коштує ось таким ванільним ароматом. Подобається. Тому купую. Так, були покупки на тканині масочки. Ось такого плану, це якісь новиночки. Євро 40 або євро 49, щось так. Ось. Побачила вперше, купила, до речі, раніше купувала деякі, але щось забула їх для відео. Нічого страшного, покажу вам їх в порожніх пляшках. Так, далі купила ось такі капсули для обличчя, я вже розповідала, я частенько їх купую і не бачу різниці Балеа чи Ісана. Тобто, ну, Ісана трошечки дешевше, ніж Балеа. Так, працюють вони, як на мене, то однаково. Ну, якщо я знаходжусь де, то купую, звичайно, Балеа. Якщо в Росмані, то Ісану. Так, ну і знову ж таки, ціна відрізняється від Ісани, трошечки дешевше. Значить, тут у мене з вітаміном С, ретинол, далі гідро, далі anti-age, І Antifouling Q10. Ось, ну, всі види, які були, такі і придбала. Так, далі. Були в ДМі купую ось такий засіб. Якщо травмував ногу, що іноді відбувається у мого хлопчика, адже він грає у футбол. От, дуже класні штуки, допомагають все ж таки, ну і біль скоріше проходить, і, ну, стає набагато легше. Так, ну і зразу ж ось такі, начебто, бінти купувала. Це 3 з копійками, це десь євро. Так, далі купила тональний засіб від L'Oreal, ще навіть не розпаковувала, протестую, потім вам розповім. Завжди хотілося спробувати саме L'Oreal, адже мені дуже сподобалось BB-крем від L'Oreal. Думаю, що цей засіб буде не гірше. Коштує 13 з копійками. Ось. Так, далі. В ДМ дезодорант, інтим дезодорант побачила вперше, вирішила спробувати, потім розповім. Ну, я зазвичай люблю такі штуки, але вже давним-давно я їх не купувала, не бачила у продажі. Колись можна було замовити в Faberlic, Avon. Ось тут у нас 125 мл і знову ж таки десь до 2 євро коштує. Далі від Balea пінка для вмивання на основі ось алоє для нормальної та комбінованої шкіри. Обожнюю такі засоби, і він має завжди бути в моєму використанні. Так як в мене закінчується пінка, я придбала новеньку. Знову ж таки, щось там 2 євро, 2 з копійками. Так, ну а далі я покажу вам ще набори косметичні, які я купувала на подарунки, адже наближаються свята.
От, зараз великий вибір в магазинах Ісан, ой, хотіла сказати продукція Ісана, <laughs> в Росмані, в ДМ, в Мюллер, ну і та в інших вже продаються адвент-календарі, різні, знову ж таки, набори цікаві. Ну і я по можливості дещо купую, щоб потім не було так ось накладно. Отже, перший набір — це набір від Бале. Ось така гарненька коробочка. Так, тут такі засоби, ну, можна сказати, мініатюри 100 мл. Це в нас і гель для душу, і лосьон для тіла, і одна масочка. Так. Ціни, до речі, назвати не буду. Ці набори в мене йдуть на подарунки. А точніше, на посилочку, яку я збираю. От, то якось так, ну, в принципі, я ж кажу, що вони ну, різні від, наприклад, там 5 до 20 євро. Ну, і знову ж таки, дивлячись, що саме за набір, яка продукція входить. Так, наступний набір, ось такий гарненький, новорічний Hello Winter. Знову ж таки, тут у нас і гелі для душу, і лосьон для тіла, і для рук. Ось так гарненько виглядає. Дуже приємно отримати такий подаруночок. Так, наступний подаруночок від Adidas, в який входить гель для душу та дезодорант. Так, і основний подарунок. Це вже туалетна водичка та гель для душу парфумований від Крістіна Агілера. Дуже класний аромат. Він мені нагадує La Vie Est Belle від Lancome. Ну і знову ж таки така асоціація, да, ось цей от сам фіолетовий колір, Viol Noir. Ось.
Ось так виглядає. Ну, <clears throat> мені дуже сподобалось оформлення та аромат. Я сподіваюся, що хазяйку, яка отримує цей пакунок, задовольнить <laughs> і сподобається. Ну, поки що це все. Всім дякую за увагу, всім бажаю мирного, тихого, спокійного дня та ночі. Бережіть себе та своїх рідних і зустрінемося в наступному відео.